Всім привіт! Вирішив я купити собі такий набірчик за 4,5 тисячі. Коротше, купив я перед тим такий же самий набірчик, я вам зараз покажу. Що називається, вирішив я відкрити просто без запису. Значить, падає мені зразу з першого фараон, це з поганої компанії. Потім мені падає, коротше, з сюрпризу, тобто, типу, падає на 114-го цей контейнер, мені падає 114-й, блядь. Ой. <laughs> Ну, це просто жах. Потім я відкриваю. Що це я відкривав? А, мегаконтейнер. Падає мені мегаконтейнер, ну з мегаконтейнера падає от мені Су 122-44. Просто три танка залутав. Оце називається, типу, відкрив без запису. <laughs> Це капець якийсь. Ну що ж, давайте відкриємо тепер з вами. Я надіюсь, що зараз мені принаймні випаде, типу, тут я просто казав, типу, мені і так з тої всієї фігні, типу, тої, так сказати, дерьма нічого не падає. <laughs> Вот. А під запис от таке якесь. Ну, коротше, що буде, то буде. Тут я максимум, напевно, до другого дойду, а і то. А, ну, от, другий. І що ти далі? Боже, типа, я зараз заходжу через іншу площадку іноді. І на тій площадці, коротше, Бліц чомусь отак тупить. Ух ти, ух ти. Третій. Ой. Ей. Що це було? Коротше, жах якийсь. Добре, відкриваємо третій. Буде четвертий. Ех. Обламало. Ну нічого, трошки золотішка тут зато дало. Так, ну що? Збери їх усі. Ой, кажу, збери їх усі. А, блядь, містики ну, вже як збери їх усі в натурі. Падає просто, типа, одні ресурси. Типа, бусти на золото. Типа, в мене, типа, більше 2,5 тисяч бусів на золото, типа, я вже навіть не знаю, куди їх тратити. Химера. Ну, було би добре химеру достати. А так достанем, типа, ну, 500 золота хоча б. 100-процентно. Ну, <laughs> коротше, жах. Добре, тепер відпад. Чи мені з відпаду випало? А, ні, з мегаконтейнера, да. Збери їх усі. Давно не бачилось. <laughs> Один відпад не хватає. О, боже. <laughs> Який жах. Зато танчик є. <laughs> Угу. 250 золота. Ну, коротше.